Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз ми будемо розглядати велосипед для міста та села Dorozhnik Comfort Male модифікації на однієї швидкості. Випускається він в одному розмірі коліс, це двадцять вісім дюймів, один розмір рами двадцять два дюйми і мінімальний зріст повинен бути сто сімдесят п'ять сантиметрів, максимальний до ста дев'яноста п'яти. Є декілька кольорових рішень. Зараз ми вам демонструємо чорний матовий. З додатковими можете ознайомитись на сайті. Рама міцна, зроблена зі сталі, якісне зварювання, зроблено воно на професійному обладнанні. На задній частині трикутника розташований багажник з зажимом, також повноцінні крила, які будуть захищати вас від бруду. На нижній трубі та підсидельній розташовані бонки для кріплення різних велоаксесуарів. Кермо зроблене зі сталі, воно такої ергономічної форми для зручного хвату, і також можна відрегулювати його висоту, виставити тим самим для себе комфортне положення. Зліва встановлений дзвіночок та гальмівна ручка. Сидіння широке, комфортне, воно м'яке, встановлюється на сталевий підсидельний штир, а висота регулюється та фіксується за допомогою ексцентрика. Вилка також ригідна, зроблена зі сталі, передні гальма V-brake обідні, задні класичні ножні, рух педалями назад. Втулка зроблена зі сталі на конусних підшипниках. Обод зроблений з алюмінію, подвійний, гума зі світловідбиваючою стрічкою, ширина покришки один сімдесят п'ять дюймів і протектор такий, який добре себе проявить на асфальті і на ґрунті також буде непогано. Тут встановлений такий великий металевий захист, щоб не попадав одяг. Ведуча пара на одну зірку, розрахунок зубів тридцять шість, вона сталева і встановлюється на каретку на промислових підшипниках з пиле та вологозахистом. Позаду встановлена одна зірка на двадцять один зуб і втулка тут алюмінієва від чеського бренду Velosteel. Це втулка, яка супер надійна, також вона надає велосипеду хорошого накату. В заводську комплектацію входить центральна підніжка та педалі, які зроблені з алюмінію зі світловідбивачами. Dorozhnik Comfort Male – це вічна класика. Він забезпечить комфорт на міських вулицях, при поїздках на роботу, на прогулянках. Цей велосипед подарує своєму господареві виключно приємні емоції. І кому потрібен велосипед саме такого типу, сміливо рекомендуємо дану модель. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Dorozhnik, гарантія на раму десять років, на навісне обладнання півтора.
Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна. Є різні способи оплати: наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.